Обабіч дороги, що веде з Жовкви до Крехова, тягнуться покриті лісами краєвиди Розточчя. При виїзді з Глинська вони зберігають таємницю сивої давнини села, яку від погляду подорожуючого ховають хащі дерев і чагарників. Щонайменше 1000 років тому у цьому місці виникло слов'янське поселення, що згодом отримало назву Щекотин. Власне, з нього і почалась історія села Глинсько. Мальовнича панорама на село відкривається з висоти узгір'я урочища, на широкі простори лісів, полів, сіножатей, серед яких виблискують сріблясті джерела та струмки. Серед цих красивих краєвидів видніються залишки давнього українського міста Щекотин. Близько двох століть стояв Щекотин на сторожі західних рубежів Київської держави, охороняючи споконвічні слов'янські землі від загарбників. Місто було засноване в кінці XI – на початку XII століть. Першу згадку про городище подає нам автор Галицько-Волинського літопису під 1242 роком у зв'язку з міжусобною війною за Галицький престіл князя Ростислава Михайловича проти Данила Галицького. Протягом 1998-2002 років на місці стародавнього городища проводились археологічні розкопки експедицією історичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. За цей період досліджено оборонну систему міста, житлові та господарські споруди, виявлені знахідки ремесла, побуту, зброї, ювелірні та культові предмети. Сьогодні дослідницька база про городище доволі обширна і відповідає інтересам комплексного дослідження і збереження цієї унікальної історичної пам'ятки.
У селі свято шанують історичне минуле свого народу, про що свідчать пам'ятні знаки, які збереглись до сьогоднішніх днів, пам'ятні хрести на честь скасування кріпосного права на Галичині, перемоги над турками у польсько-турецькій війні, загиблим у роки Першої світової війни. У центрі села насипано високу могилу для вшанування пам'яті воїнів ОУН-УПА, які боролися за волю та незалежність України. Мають велику історичну цінність наші святині. Церква Успіння Божої Матері, поряд крита гонтами двоярусна стовпова дзвіниця XVIII століття. На території села зберігся польський костел, який сьогодні відбудовується завдяки сільській громаді. З давніх давен існувала капличка святого Івана Богослова, яка стоїть над цілющим джерелом в урочищі Карниці. Особливої уваги заслуговує гончарство у Глинсько, яке було чи не головним промислом на Розточчі. Свідченням цього є і сама назва села Глинсько, яка походить від покладів особливої породи глини. Глинські гончарі виробляли посуд досконалої форми, який завжди відповідав своєму призначенню і мав в основному побутовий характер. І з певненістю можна твердити, що гончарі села Глинсько зробили значний внесок у розвиток української кераміки. Сьогодні у селі планується відкрити музей гончарного промислу. Хто хоч раз побуває у нашому краю, відчує праісторичний подих давнини, почує від старожилів цікаві перекази, оповідання, легенди, познайомиться з історичною цінністю городища Щекотин, традиціями села. Без сумніву, Глинсько є унікальним об'єктом туризму Жовківського регіону, який до сих пір приховує багато таємничого і цікавого.
Подорожуючи нашим селом, ви не оминете навчально-виховний комплекс «Школу-садок», який розташований у самому серці Глинська. У закладі навчається понад 350 учнів і біля 50 дошколяриків. У садку працюють ніжні, лагідні, турботливі вихователі. Щодень вони віддають свою материнську любов маленьким вихованцям. І коли бачиш, як малята біжать тобі назустріч з доброю і щирою посмішкою, це означає, що тут їм затишно і добре. Але проходить час, діти переступають перший поріг дитинства, потім зазирають у юність і торкаються зрілості. Школа – це гавань, у якій наші учні потрапляють у бурхливий вир навчання, а допомагають їм учителі, які для кожного з них є товаришем, наставником, який допомагає вчитися, мислити, готує до життя, а їх у нас понад 30. Педагогічний колектив володіє високою фаховою підготовкою, добре розуміє інтереси учнів, індивідуальні особливості та нахил школярів. Завжди знаходить методи та прийоми активізації пізнавальної діяльності. Обдаровані діти постійно залучені до освітнього процесу через системне використання різноманітних видів урочної і позаурочної діяльності. Працюють різноманітні гуртки, спортивні секції, предметні клуби, успішно діє учнівське самоврядування. Систематично відбуваються турніри інтелектуальних ігор «Брейн-ринг», «Що де коли». У плані художньо-естетичного напряму учні мають змогу опанувати мистецтво малювання, основами сучасного танцю, музичними навиками. Особливу увагу приділяємо вокальному ансамблю «Надія». Цьому колективу присутня висока виконавча майстерність, яскравий акторський талант, художня завершеність кожного номеру. Ансамбль бере активну участь у шкільних, районних, обласних конкурсах. Неодноразово цим колективом було завойовано низку призових місць, що свідчить про майстерність керівника і згуртованість ансамблю. Проявляти фантазію, розвивати творчі здібності допомагає гурток «Умілі ручки», оволодівати навиками крою і шиття юна швея, бути чесними і працьовитими, любити свій край і поважати людей. Вчать нас книги і гуртківці, любителі книг. Практично оволодіти іноземною мовою за допомогою рольових ігор та інсценізацій допомагає гурток з англійської мови, а поглибити знання з математики – математичний. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – його мова. Естетичним вихованням школярів засобами художнього слова, формуванням у них національної свідомості займаються гуртківці юні мовознавці.
На уроках і позаурочний час учні оволодівають основами комп'ютерної грамоти, де набувають практичних навичок користування комп'ютером. Велику зацікавленість у дітей викликають заняття у туристсько-краєзнавчому гуртку «Щекотинці». Історична цінність городища, детальне вивчення історії рідного краю стало підставою для його створення. Юні краєзнавці з великим бажанням проводять дослідження, збирають спогади, легенди і перекази односельців. Краєзнавчий нарис про історію села Глинського постійно доповнюється новими сторінками. Туристичні навики школярі набувають на уроках туризму, які вміло використовують у походах різної категорійної складності пішого туризму. Наукові дослідження на території галицького міста Щекотин дали поштовх до створення у школі світлиці, яка присвячена традиціям села Глинсько, зокрема, одному з найпоширеніших і найстаріших промислів на Розточчі – гончарству. Тут можна побачити вироби з глини, якими славилось село, збанки, глечики, миски, макітри, кахлі, оздоби для печей. У плані інформаційно-методичної роботи у школі велика увага приділяється семінарам, тренінгам, методичним тижням. У педагогічній практиці вчителів з'явились нові форми уроків з використанням інтерактивних методів роботи. Педагогічний колектив докладає усіх зусиль для того, щоб дати ґрунтовні знання учням. Але основне, що прививає наша альма-матер вихованцям, це любов до рідної землі, до свого народу, його традицій. І ми переконані, у які б світи не закинула доля, кожен з них з гордо піднятою головою скаже: «Я українець».
Зимова ніч, небесним сяйвом обрій освітився, колишуть тишу ангели малі, спас тільки народився. Спас тільки народився. Він спас, він спить, не знаючи тривог.